Рак яєчника є одним з найбільш агресивних видів раку жіночої репродуктивної системи, що часто виявляється на пізніх стадіях через неспецифічність симптомів. Ранні симптоми раку яєчників часто можуть бути прийняті за менш серйозні стани, наприклад, проблеми із травленням або передменструальним синдромом, тому рак яєчників часто діагностується на пізніх стадіях. Ранні неспецифічні симптоми – здуття живота, метеоризм, швидке насичення їжею, зниження апетиту, дискомфорт або біль у ділянці таза або живота, часте сечовипускання, дискомфорт при сечовипусканні, загальна слабкість, стомлюваність, незначне підвищення температури, порушення менструального циклу, печія, відрижка, зміна маси тіла, як втрата, так і набір. Пізні симптоми – збільшення живота за рахунок скупчення рідини, асциту, виражені болі внизу живота чи попереку, втрата ваги, задишка, анемія. При пальпації може визначатися горбисте щільне утворення у животі, у поодиноких випадках маткові кровотечі. Рак яєчників класифікується на стадіях залежно від ступеня поширення пухлини. Перша стадія – пухлина обмежена одним або обома яєчниками. Друга стадія – пухлина поширилася на інші органи малого тазу. Третя стадія – пухлина поширилася за межі малого тазу на очеревину та або регіонарні лімфовузли. Четверта стадія – віддалені метастази. Діагностика раку яєчників включає комплексний підхід, гінекологічний огляд, лікар може виявити збільшення яєчників або наявність щільних утворень. У З Д органів малого тазу дозволяє оцінити розміри, форму та структуру яєчників, виявити новоутворення. Доплерографія може визначити кровотік у пухлини. Аналіз крові на онкомаркери не є специфічним маркером для ранньої діагностики, використовується для моніторингу лікування. Комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія дозволяють отримати детальніше зображення пухлини, оцінити її поширення та наявність метастазів. Позитронно-емісійна томографія використовується для виявлення метастазів, особливо на пізніх стадіях. Біопсія є золотим стандартом для підтвердження діагнозу. Отриманий зразок тканини вирушає на гістологічне дослідження. Діагностична лапароскопія – малоінвазивне втручання, що дозволяє оглянути органи черевної порожнини, взяти біопсію та визначити стадію захворювання. Специфічної профілактики раку яєчників не існує, оскільки точні причини виникнення невідомі. Прийом оральних контрацептивів. Тривале більше п'яти років використання оральних контрацептивів знижує ризик раку яєчників. Вагітність та грудне вигодовування. Кожна доношена вагітність, особливо до двадцяти шести років, та грудне вигодовування більше року, асоціюються із зниженням ризику. У жінок з високим генетичним ризиком, особливо після закінчення дітонародження, може бути рекомендоване профілактичне видалення яєчників та фалопієвих труб.
Здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, підтримання нормальної ваги, фізична активність можуть сприяти загальному зміцненню здоров'я та зниженню ризиків розвитку багатьох видів раку. Регулярні гінекологічні огляди, хоча вони не завжди дозволяють виявити рак яєчників на ранніх стадіях, регулярні візити до гінеколога з У З Д органів малого тазу можуть сприяти ранньому виявленню будь-яких змін. Важливо пам'ятати, що з появою будь-яких тривожних симптомів, особливо якщо вони зберігаються протягом кількох тижнів, необхідно звернутися до лікаря.